Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Меланія, а ти знаєш, що називають святом миру, краси і сили?
Ні, не знаю, але б хотіла там побувати. Нам цього не вистачає.
Привіт глядачам! Мене звати Софія Аврамчук, а мою подругу Меланія Прокопчук.
Тема нашої сьогоднішньої програми – Олімпійські ігри.
Поговоримо про те, як вони виникли, розвивались і дійшли до наших часів.
Але спершу анонс. Сьогодні в програмі. Чому на перших Олімпійських іграх судді били учасників? Ці та інші секрети давньої Греції. Не впадайте в зимову сплячку. Розповідаємо про Олімпійські ігри в холодну пору року. Літні Олімпійські ігри. Свято спорту, яке відбувається кожні чотири роки. Церемонія, види змагань та інші цікавинки. Чому Олімпійські ігри заборонили і хто їх відродив через тисячу років? Найголовніше – здоровий дух. Що таке Паралімпіада і хто на ній змагається? Українські спортсмени, що стали легендами Олімпійських ігор. Вражаюче знайомство. Не перемикайте рожеві окуляри в ефірі. Ох, Софійко, як же ми будемо вести програму?
А в чому проблема?
Я ж зовсім нічого не знаю про Олімпійські ігри.
Значить, будеш дізнаватися разом із нашими глядачами. І почнемо, як не дивно, спочатку. Як взагалі виникла ця олімпіада?
Я знаю, що з цим якось пов'язане лаврове листя і давня Греція.
Звучить як кулінарний рецепт. Давай краще дивитися сюжет.
Найвідомішим і наймасштабнішим спортивним заходом в усьому світі є Олімпійські ігри. З'явившись ще в стародавній Греції, вони були забуті на довгі століття. Але, врешті-решт, людству вдалося їх відродити. Привіт! Мене звати Орися Волівендер, і сьогодні ви дізнаєтесь, якими ж були ці найдавніші спортивні змагання.
Перші Олімпійські ігри відбулися у восьмому столітті до нашої ери в Олімпії, що у Греції. Вони проводилися кожні чотири роки протягом дванадцяти століть. Під час Олімпійських ігор грецьким містам заборонялося вести будь-які бойові дії між собою, адже такі змагання були визначним релігійним святом.
Ігри були не лише розвагою і святом, а й календарем. Чотирирічний проміжок між олімпіадами використовували греки в якості виміру часу. Ця ідея була розроблена істориком Ефорусом. Раніше кожне грецьке місто мало свій метод вимірювання часу, що призводило до великої плутанини.
Тоді ігри тривали по п'ять-шість місяців. Біг або ж стадій був єдиним олімпійським змаганням. Зрозуміло тепер, звідки походить слово «стадіон». Першим чемпіоном став пекар на ім'я Кореб, який виграв забіг на сто дев'яносто метрів. Його спортивний результат, на жаль, невідомий.
У стародавній Греції спортсмени не турбувалися про костюми і спортивне обладнання. Вони змагалися повністю оголеними. До речі, слово гімнастика походить від старогрецького слова «гумос», що в перекладі означає «голий». Стародавніх атлетів нагороджували оливковими гілками, вінками і маслом. Хотіли б отримати такий приз?
Протягом перших тринадцяти олімпіад біг залишався єдиним змаганням. Згодом до бігу додалося п'ятиборство, що включало ще стрибки в довжину, метання диску, спису та боротьбу. З часом у програму олімпіади включили кулачний бій і заїзди на колісницях. Жінкам заборонялося не лише брати участь в олімпійських змаганнях, а й взагалі їх відвідувати. Але згодом вирішили проводити спеціальні жіночі спортивні ігри.
На стародавніх Олімпійських іграх зародився суворий вид боротьби – панкратіон, в якому було лише два правила – не видряпувати супротивнику очі та не кусатись. Також не було розділень на вагові категорії. Але й інші учасники ризикували здоров'ям. За порушення правил суддям дозволялося бити порушника палицею.
Потім, у четвертому столітті нашої ери, всі язичницькі свята були заборонені імператором Феодосієм Першим, і олімпіади більше не було. Римський правитель заборонив грецьку олімпіаду через релігійний елемент свята, якому не було місця в його християнській країні. Однак атлетична традиція була відроджена приблизно через тисячу п'ятсот років. Перші сучасні Олімпійські ігри відбулися в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році в Греції.
За минулий час вони зазнали багато змін, але суть їх залишилась незмінною. Це змагання найдостойніших і найдосвідченіших спортсменів в різних дисциплінах. Список олімпійських видів спорту поступово поповнюється, і вони стають все більше і більше різноманітними. А мене звати Орися Волівендер. Сподіваюся, вам було цікаво. Па-па-па-па!
Меланія, який твій улюблений вид спорту?
Напевно, пляжний волейбол. Вода, пісок – це так весело.
Ох, єдиний мінус – ним не можна займатися взимку.
Так, це було би незручно і дуже кумедно.
Так вже й склалось. Для теплої пори є свої види спорту, а для холоду, снігу і льоду свої.
Так подумали творці Олімпійських ігор.
Зимова олімпіада – це велике свято спорту, яке зближає всі країни світу в зимові місяці. У глядачів воно викликає емоції, і ми не виняток. Усім привіт! З вами я, Ярина Ярш, і сьогодні ми дізнаємось більше про зимові Олімпійські ігри. Ідея зимових Олімпійських ігор виникла у тисяча дев'ятсот двадцятих роках, коли вже існувала літня олімпіада. Перша зимова олімпіада відбулася в швейцарському місті Шамоні у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Це старовинний гірськолижний курорт, і тут розташований один із найдовших спусків в Альпах – Біла долина. Тоді участь у параді відкриття взяли делегації із шістнадцяти країн світу. Спортсмени йшли в такому порядку: ковзанарі, фігуристи, лижники, хокеїсти, гравці в керлінг, бобслеїсти. Всі учасники несли з собою своє спорядження – ковзани, лижі, ключки, боб, а гравці керлінгу – мітли. З того часу зимові ігри стали традиційним заходом, що відбувається кожні чотири роки. Зимова олімпіада об'єднує багато спортивних видів, які можна виконувати на снігу, льоду та в горах. Від класичного лижного спорту, гірське лижництво та біатлон до швидкісного катання, фрістайлу, керлінгу та багатьох інших. Кожен вид спорту вимагає від учасників високого рівня майстерності, сили, витривалості та стратегічного мислення. Зимова олімпіада – це велике свято спорту, яке з того часу зимові ігри чи для проведення змагань. Зимові параз... Олімпіада визначається і п'єдестал пошани піднялася зимової Олімпійських ігор. А першою на п'єдестал пошани Зимова олімпіада визначається і унікальним середовищем для проведення ігор. Зимові пейзажі, замерзлі водойми та гірські хребти створюють казкову атмосферу для проведення ігор. Це також вимагає атлетів пристосуватись до складних погодних умов, зміна висоти та інших моментів. До тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року зимові Олімпійські ігри відбувалися у тому ж році, що і літні Олімпійські ігри. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого, зимові олімпіади проходять після літніх Олімпійських ігор через два роки.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Україна, як незалежна держава, вперше відправила своїх спортсменів на сімнадцяті зимові Олімпійські ігри. Нашу країну представили тридцять сім спортсменів у десятьох видах спорту. А першою на п'єдестал пошани зимових Олімпійських ігор піднялася біатлоністка Валентина Цербе, яка завоювала бронзову медаль. До речі, наступну зимову олімпіаду приймає Італія. Вона вперше в історії зимових Олімпійських ігор вирішила перенести турніри з деяких видів спорту, не всіх, до інших країн. Це бобслей, швидке ковзання з гір, скелетон, спуск без керування та санний спорт. Решта змагань відбудуться в італійських містах Мілані та Кортіні д'Ампеццо, як і планувалось. Зимова олімпіада є не лише змагання за медалі, а й підкреслення спортивного духу та міжнародного співробітництва. Спортсмени з усіх країн світу показують свої вміння та об'єднуються. А нам залишається милуватись та вболівати. З вами була я, Ярина Яриш. До нових зустрічей, па-па!
До речі, про пляжний волейбол. Ти знала, що він вже понад двадцять років входить в літню програму Олімпійських ігор?
Я не думала, що це заняття настільки серйозне.
Більше про це вам розкаже наша колега у наступному сюжеті.
Увага на екран!
Сучасні Олімпійські ігри – це спортивні змагання, що проходять раз в чотири роки, а учасниками яких є представники з різних країн світу, і вони не обмежуються лише одним видом спорту. Саме тому, починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, їх почали поділяти на зимові та літні. Привіт, мене звати Марія Мельник, і я розповім вам про літні олімпіади. Кожного разу Олімпійські ігри проводяться у різних країнах. Згідно регламенту Олімпіади, вона обов'язково повинна розпочинатися із представлення країни, у якій проводиться, для того, щоб глядачі могли ознайомитися з місцевою культурою, звичаями та історією. Літні та зимові Олімпійські ігри – це дві великі категорії спортивних олімпійських змагань, головні відмінності яких полягають у дисциплінах, які вони включають, кліматі та умовах проведення. Літні Олімпійські ігри зазвичай проводяться влітку і включають в себе спортивні види, які в основному виконуються на відкритому повітрі або в закритих спорудах. До них входить легка атлетика, гімнастика, плавання, водне поло, футбол, баскетбол та багато інших. Зазвичай у них беруть участь більше країн і атлетів, оскільки більше видів спорту доступні в різних куточках світу. Літні ігри привертають більше уваги та глядачів, що робить їх ще більш грандіозними заходами. Традиційно тривають більше за часом, оскільки включають у себе більше видів спорту та подій.
Програма літніх ігор може бути дуже різноманітною і включати в себе спортивні змагання, концерти, культурні події та інші виступи. Вони мають свою дозу екстремальних видів, але в основному акцентуються на традиційних та масових видах спорту. Україна вперше виступила командою на літніх Олімпійських іграх в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в Атланті. До речі, виступи українців на літніх Олімпійських іграх є значно успішнішими, ніж на зимових. А рекордсменами за кількістю золотих медалей на літніх іграх є США. Першою золотою медалісткою США стала Маргарет Еббот. У тисяча дев'ятсотому році вона разом з матір'ю приїхала в Париж на всесвітню виставку, де паралельно проходили олімпійські змагання. Вона виграла в одному з турнірів у гольф і поїхала додому, не знаючи, що стала олімпійською чемпіонкою. На іграх столітньої давності було чимало любителів і вимоги до спортсменів були значно менші, ніж зараз. Олімпійський вогонь запалювали раз на два роки. Це відбувалося в Олімпії. Для розпалювання використовували сонячні промені та зігнуте дзеркало, а традиція розпалювати вогонь відновилася не відразу. Це сталося тільки всередині минулого століття. В той час ігри проходили в Норвегії. У наші дні олімпійський вогонь розпочинає та закриває кожну олімпіаду. Призери Олімпійських ігор отримують золоту, срібну або бронзову медалі. Для виготовлення нагород справжнє золото давно не застосовується. Нагороди виготовляють зі срібла. Згодом на поверхню наноситься тонкий шар золота. Його частка становить не більше одного відсотка. Зазвичай Олімпійські ігри складаються з традиційних видів спорту, однак іноді в них включають дуже незвичайні змагання. Наприклад, у тридцять другому році минулого століття можна було змагатись у живописі, літературі, музиці та навіть графіці. А з вами була Марія Мельник. До нових зустрічей. Па-па!
Як нам розповіли, колись Олімпійські ігри заборонили.
Їх не проводили близько півтора тисячі років.
А наприкінці дев'ятнадцятого століття відновили.
Про сучасні Олімпійські ігри далі у сюжеті.
Увага на екран!
Про виникнення Олімпійських ігор існує багато міфів. Наприклад, те, що їхніми засновниками були олімпійські боги. Ця версія точно сумнівна, а от фактів про історію відновлення Олімпіад у дев'ятнадцятому столітті відомо чимало. Мене звати Каріна Хольвінська, і сьогодні ми поговоримо саме про це. В організації Міжнародного олімпійського руху активну участь брав французький діяч, педагог та історик П'єр де Кубертен. двадцять третього червня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року у Парижі зібралась комісія з відродження Олімпійських ігор, і він став її генеральним секретарем. Потім оформився Міжнародний олімпійський комітет, до якого увійшли найбільш авторитетні і незалежні громадяни різних країн.
Відповідно до рішення цього комітету, ігри першої олімпіади повинні були відбутися у квітні тисяча вісімсот дев'яносто шостого року у столиці Греції. Перші ігри викликали у глядачів неймовірний інтерес. Трибуни стадіону, розраховані на сімдесят тисяч місць, вмістили в себе вісімдесят тисяч глядачів. Уявляєте? Усі присутні на стадіоні побачили барвисті церемонії відроджених ігор та нагородження переможців. Але спортивні результати розчарували багатьох. Перші олімпіади виграли країни, які їх приймали. Через величезні витрати для значної кількості спортсменів з інших країн потрапити на олімпіаду було непомірно дорого. А сьогодні організація Олімпійських ігор під силу лише розвинутим країнам. Для проведення обираються тільки ті міста, що мають необхідні спортивні споруди, а також можуть прийняти величезну кількість гостей. Прапор ігор – це п'ять переплетених кілець, символізують п'ять континентів світу, пов'язаних дружбою. П'єр де Кубертен стверджував, що принаймні один з кольорів кілець є у національному прапорі кожної країни світу. А ще один символ – стародавня традиція олімпійського вогню, відроджена не відразу. Її повернули лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році на Олімпіаді, що відбулася у Норвегії. Один з найцікавіших моментів стався на репетиції церемонії відкриття одинадцяти зимових Олімпійських ігор в Японії. Як зауважив один з глядачів, порядок розташування кольорових кілець на прапорі було переплутано. Ось тут і з'ясувалося, що неправильний прапор вивішувався на всіх зимових Олімпійських іграх. І вже цілих двадцять років, і ніхто нічого не помічав. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертих — тисяча дев'ятсот дев'яносто других роках зимові та літні Олімпійські ігри відбувались в одному році, а зараз перебувають у різних циклах і чергуються кожні два роки. Змін було багато. До речі, довгий час Олімпійські ігри були лише чоловічими змаганнями. Жінки взагалі не могли брати участь в них до тисяча дев'ятсотого року. У волейболі та санному спорті до тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, важкій атлетиці до двохтисячного року, а в боксі до дві тисячі дванадцятого року. У наші дні ігри вже технічно оснащені, за результатами стежать комп'ютери і телекамери. Час визначається з точністю до тисячних часток секунди. З удосконаленням спортивного устаткування удосконалюються і види спорту. До розряду олімпійських вводяться нові спортивні ігри. Багатовіковий олімпійський рух подолав чимало перешкод на своєму шляху і колись перебував у стані забуття. Але незважаючи ні на що, Олімпійські ігри далі продовжують розвиватися. А з вами була Каріна Хольвінська. Більше цікавого розкажуть вам мої колеги. Па-па!
Меланія, я ще чула таке слово, як Паралімпіада. Ти часом не знаєш, що це таке?
Паралімпіада – це коли між собою змагаються спортсмени з інвалідністю.
Традиційно Паралімпійські ігри проводяться після Олімпійських ігор.
Детальніше у наступному сюжеті. Увага на екран!
Поруч з Олімпійським Україна є одним з лідерів паралімпійського руху. Паралімпійські ігри – це міжнародні змагання людей з інвалідністю. Основною метою цих ігор є сприяння рівності людей у спорті. Всім привіт! З вами я, Діана Гриньків, і сьогодні ми дізнаємось більше про цей захопливий рух. Зародження паралімпійського руху називають спортивні змагання поранених солдатів Другої світової війни у лікарні містечка Стоук Мандевіль. Поклав початок цих всесвітніх змагань англійський лікар реабілітаційного госпіталю Людвіг Гутман. Другого року приїхали війни... Гутман вважав, що серйозні травми... Ні. <laughs> Що ні. Гудман вважав, що навіть найважчі травми не є причиною не займатися спортом. Тому у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році він провів перші змагання серед ветеранів. Згодом такі змагання почали проводитися щорічно. Коли в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році вперше приїхали ветерани війни з Голландії, ігри стали міжнародними. Згодом лише через дванадцять років у Римі вони стали Паралімпійськими іграми. Саме слово «паралімпійський» походить від грецького прийменника «пара» – поруч та слова «олімпійський». Його сенс полягає в тому, що Паралімпіада – це паралель до Олімпійських ігор і ілюструє те, що обидва рухи можуть існувати разом. Паралімпійські ігри відбуваються на тій самій локації та з такими самими традиціями та церемоніями, що й олімпійські, однак на два тижні пізніше. А ще Паралімпійські ігри спрямовані на досягнення людей з певними видами обмежень. У стилі Паралімпійських ігор проводяться також й інші змагання, які назвали Ігри нескорених. Ці змагання придумав принц Гаррі у дві тисячі чотирнадцятому році, а ще з дві тисячі сімнадцятого року у цих змаганнях беруть участь ветерани війни з України. До складу української збірної у дві тисячі двадцять третьому році ввійшли військові волонтери із зе ес у, Нацгвардії, Національної поліції та добровольчих батальйонів. І вперше серед них були ті, хто зазнали поранень і травм уже під час повномасштабної війни Росії проти України. Головний сенс ігор нескорених – не гонитва за медалями, а фізичне і психічне відновлення військових. Учасників цих ігор називають інвіктусами, що походить від латинського слова «інвіктус», тобто непереможний. Однак нам варто повернутися до Паралімпійських ігор.
Паралімпійські ігри включають в себе різноманітні види спорту, як і олімпійські. Однак в цих іграх розподіляють учасників відповідно до класу їхньої інвалідності. Досягнення спортсменів часто наближаються до олімпійських рекордів. Практично всі види зимових і літніх спортивних змагань тепер доступні і паралімпійцям, і з кожним роком розширюється коло паралімпійських дисциплін. Зараз паралімпійські змагання включають близько двадцяти видів спорту, які стали можливими завдяки розвитку технологій та розробці нових пристосувань. Девізом української паралімпійської збірної є фраза «Ваша підтримка – наша перемога». Тому саме від нас залежить, чи будуть наші спортсмени відомими на весь світ. А найменше, що ми можемо для них зробити, це говорити про їхні успіхи. Нагадую, що з вами була я, Діана Гриньків. До зустрічі у нових сюжетах. Па-па!
Мені здається, ми вже усе згадали, що тільки могли.
А от і ні. Ти помітила, ми багато говорили про самі змагання, а от про легендарних спортсменів зовсім ні.
Ой, точно, а спортсмени і спортсменки – це ж найголовніше.
Тому фінальний сюжет буде про них.
Українські спортсмени відомі на весь світ своєю витривалістю та бажанням перемогти. Більшість з них стали легендами у своєму виді спорту. Привіт, я Соломія Блажко, і сьогодні я вам розповім про українських спортсменів, які увійшли в історію Олімпійських ігор.
двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року гімн України пролунав на Олімпійських іграх. Все завдяки шістнадцятирічній Оксані Баюл, яка завоювала золото з фігурного катання. На тренуванні перед фінальним виступом українка пошкодила спину, на ногу довелося накласти три шви. Попри травми, Оксана вийшла на льодову арену і відкатала на всі сто.
За двадцять років спортивної кар'єри Сергій Бубка зміг встановити тридцять п'ять світових рекордів з стрибків із жердиною. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році він зміг подолати шість метрів та п'ятнадцять сантиметрів на змаганнях у приміщенні. Кращий результат усього на один сантиметр зміг показати француз Рено Левілені у дві тисячі чотирнадцятому році.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році наші спортсмени завоювали дев'ять золотих медалей. Дві з них отримала сімнадцятирічна гімнастка Лілія Подкопаєва. І це при тому, що за кілька місяців до змагань на тренування вона зламала два ребра. Українка прославилася на весь світ дивовижним стрибком, подвійним сальто вперед з поворотом на сто вісімдесят градусів. Більше його нікому не вдавалося повторити. І зараз він носить ім'я Лілії Подкопаєвої.
Олімпійські ігри – це арена, на якій розцвітає велич справжніх спортсменів. І поспілкуватися з такою людиною – це справжня вдача. Ходімо знайомитись.
Як ви почали свій шлях у спорті?
Я почав свій спортивний шлях у шість років. Ходив на всі види спорту, на футбол, на теніс, на плавання, ну і, зокрема, на бокс. Ніколи не думав, що буду сильним спортсменом, що це буде моя робота і що я настільки успішний буду спортсменом.
Як ви працюєте над удосконаленням своїх навичок?
У мене був тренер, який мені ставив задачі, і я їх виконував, тренував, шліфував, і потім, коли були змагання, я це все на змаганнях мав показувати.
Що ви відчували, коли виступали на Олімпійських іграх у двотисячному році?
Олімпіада – це мрія кожного спортсмена, який ставить перед собою цілі найвищі, і приймати участь на Олімпійських іграх – це вже досягнення, а завоювати медаль на Олімпійських іграх, ну, вище змагань не існує в спорті, тому Олімпіада, ну от коли я згадую, що я був на відкритті на стадіоні, коли були урочисте відкриття Олімпійських ігор, ну це такі відчуття, ну, їх, їх тяжко передати, це ти їх не можеш побачити, ти їх тільки можеш відчути.
Загалом золоті медалі для України здобували сорок два спортсмени, дев'ятнадцять чоловіків і двадцять три жінки, у тому числі п'ять на зимових Олімпійських іграх. З них одна спортсменка ставала чемпіонкою чотири рази, ще троє, два спортсмени і одна спортсменка, по два рази. Але хай там що, всіх спортсменів об'єднує одне – любов до спорту, надія на олімпійський п'єдестал і мрія прославити Україну.
Усі ці спортсмени не лише підняли прапор України на найвищих спортивних аренах, але й стали невід'ємною частиною спадщини країни. Їхні досягнення вболівальники ніколи не забудуть. А з вами була я, Соломія Блажко. Далі ще більше перемог. Па-па-па-па!
Вау, це просто вау! Я не можу підібрати жодних слів.
Маєш рацію, Софійко, ці всі історії неймовірно надихають.
Але нам же час прощатися.
А з вами була Софія Аврамчук і я, Меланія Прокопчук.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па!